Блогерам, ютуберам дуже важливо, дуже потрібно це, по-перше, я вважаю, захищати свою торговельну марку, свій бренд.
Та в Україні ніхто його не захищає. Тут нема такого, тут, типу, знаєш, село селом, ніхто не займається цією реєстрацією.
Ну, мені іноді здається, що іноді мене люди плутають зі Санта-Клаусом. Ну, така <laughs> як неіснуюча професія неіснуючої сфери в Україні.
То реєструвати бренд треба в кожній країні.
Підозрюю. Хто перший зареєструє свою торговельну марку, той буде мати більше прав.
Тобто Люба з Ютуба я зареєструвати не можу, тому що Ютуб – це вже зареєстрована марка, правильно? Тобто це буде Люба з...
Так.
<laughs> А скільки коштує реєстрація такого бренду в Україні?
Я вам відразу кажу, дуже дорого.
Це для того, щоб якщо хтось використав твоє ім'я і сказав, що дядя Петя – це я, ти такий: альо, я дядя Петя, правильно?
У нас немає державних органів, які будуть відслідковувати порушення в інтелектуальній власності. І якщо у вас не буде інтелектуальної власності зареєстрованої, ну навряд чи інвестору буде цікаво з вами співпрацювати, якщо він чесний. Якщо він не чесний, <laughs> він просто може зареєструвати вашу інтелектуальну власність на себе.
Це завжди таке, ну воно ж в інтернеті є.
Воно в інтернеті, так, воно ж в загальному доступі.
Ну, типу, воно ж в інтернеті. Що? Я ж нічого. Ну, умовно ж, не може прийти сусід і сказати такий: ей, я заберу в тебе мікрохвильовку.
Нельзя.
Я сказала, мені нельзя.
<laughs> Якщо коротко. Да, якщо якийсь порушник нас подивиться, я йому не розкажу, <laughs> як він може порушувати ще права інших людей.
Називати неправильні. Взагалі, я думала, ти це будеш розказувати на курсі, а не безкоштовному інтерв'ю на Ютубі.